Заняття у школах закінчилися. За традицією, свято останнього дзвоника стало фіналом навчального року. Останній шкільний день для випускників. Вже завтра вони повернуться до школи вже у якості учасників випускного балу. двадцять сьомого травня одинадцятикласники подарували своїм шкільним друзям та вчителям свій прощальний вальс.
Опять на земле. Последняя встреча, последний экзамен, и в школе последний звонок. И веселая юность прощается с нами в преддверии дальних.
Останній дзвоник – це не лише прощання із випускниками, це і радісна подія для інших школярів. Адже цей день означає, що розпочинаються літні канікули. Школярі із радістю чекають на відпочинок і вже знають, як і де проведуть довгоочікувані канікули.
У бабушки помогать ей буду. На огороде.
Я сначала поеду в Карпаты, там хочу съездить на речку, поезжу, к бабуле пойду.
А можно поехать на море, там отдохнуть. Там, ну, в село поеду.
Что для тебя значит последний звонок?
Наконец-то закончились уроки.
Наступний шкільний дзвоник пролунає першого вересня. Тож за три літні місяці можна відпочити від шкільної парти та набратися сил перед новим навчальним роком.